Так, ну що, хлопчики і дівчатка, всім привіт! Обратно я в своєму гаражі, що ви бачите? Трактора. Трактора вже на, як кажуть, як вам об'яснити? Не хотів казати, ну, думаю, обідитеся, ну все одно розкажу. Це нема такого нічого, бо зараз почнеться хейти дуже великий, ще щось. Ну це все буває. Желізо є желізо і трохи поламалося. Бачите, спарки зняли сьогодні. Спарки зняли, тут, коротше, приготовилися до, до великого розбору. А розбор який получився? Поїхали сіять. Сієм, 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 сієм. І потім далі не сієм. Благодаря, що в нас є трактор похожий, ми далі перечіпляємося і далі сіємо. Отсіваємо. Ну, це фактично небагато там залишилося посіяти. Там скільки, ну, ну скажу, гектар. Малий трактор шістдесят двадцять отсіяв гектар сорок, мабуть. А цей гектар, ну цей все сіяв до цього. І не сіємо. А чому не сіємо? Доїжджаю до краю, сцеплення бах, а він їде. Бачите, кабіна, це все поліки знято, ще було на полі. А він їде. Що таке їде? І сцеплення таке, знаєте, як трошки як м'якше стало. Ну що, включаємо, виводю проводки на стартер, щоб завестися на ходу, ну, тобто на швидкості. Включаємо швидкість, заводимося на ходу і їдемо додому. Ну, коротше, такий виход, ну як, швидкість, швидкість все вмикається, всі швидкості, все є. І що ми знайшли? Знайшли те, що тут, ну, вам як тут об'яснять, потім об'ясню, може в другому відео. Тут ми подивилися, як він тут розкочується, я думаю, побачимо. Я думаю, тут не дуже сложно він там розкочується. Отам воно ста... зняли маховик, і там отам ми знайшли оту поломку. Сцеплення вижимається, коротше, одна три лапки ходить, а одна не ходить. Ну, не знаю, отака фігня. Ну, то есть, коротше, предварительний діагноз. Одна лапка, щось з нею зробилося. Ну, тобто, взагалі не ходить. Там такі, як. Ну, коротше, я потім покажу. Ліпістки такі, чи як прикручено, ну, як воно, демпфери, чи як їх назвати. Ну, такі пластинки металічні, там три чи чотири пластинки в кучі скручені, такі сталисті. І держать, видно ж, корзину саму. І три ходи на тих демпф, ой, два ходи, один не ходить. Це така На цей. Тут все зняли, розкрутили. Я думаю, розкручується він буде разом з вихлопною, з усім буде од'їжджати, з усім з капотом, з усім. Там тільки прийдеться кондиціонер відключити, рульове відключити, масло відключити. Ось. О. Я думаю, ну хто розбирав ці трактора, може, напишете чи бачили. Бо я в інтернеті, кстати, не знайшов взагалі. Взагалі по цих тракторах взагалі ні одної розборки. Ну, тут я бачу, що він роз, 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 розбереться. Ось тут чотири болта. Дивіться, раз знайшли, чотири болта. І з другої сторони чотири болта. Ну тут більше, щоб добратися реально до тих болтів, немає. Ну, та там і не должно зверху бути. Там, не знаю, може, з кабіни ще щось. Ну, це такий дурдом, з кабіни де щось відкручується. Ну, побачимо. І, кстати, полік тут можна зняти, ще подивитися буде. Ну, ми полік тут знімали. Бо колись, та ми вже давно тут колись знімали цей полік, ось тут болтики є. І там тросик колись лоп, лоп, лопнув на цей реверс. Ну, туди робили. І це зняли, подивилися, ну що там дивитися. Тут сцеплення, ні тросиків, нічого немає, тут гідробачок стоїть воно. Гідробачок, отам, отам воно, воно, о, отам, отам воно, шланга підходить і десь кран є. Спускати, ну, повітря, жидкость. Потім рульове треба буде відкрутити, дві шланги і кондиціонер. Ну, кондиціонер прийдеться спустити, ну, у мене балон літрів п'ять газу є, ну, фріона, так що ми його спустимо. Або ж я зроблю компресор, ось є, треба такі дві штуки припаятися. Я так робив, откачував воздух, повітря, ну, вакуумірував систему. А сюди треба два крана припаяти. І може ми та за ті, не знаю, той літр чи скільки там. Я навіть не знаю, кстати, скільки тут того і фріона, де тут подивитися. Де тут можна подивитися, скільки тут фріона. Я обично по, по, заправляю по, навіть не по вісах, а по ось, о, заправив, провірив, заправив, ну трошки кран, ну, то есть на вход, ось шланга низького давлення. Ну, це сюди здаю. І так потихеньку-потихеньку, ага, система почала робити адекватно. Якщо не адекватно, це вже перезаправ, що сюди вже починає холод іти. Ну, тобто тут обмерзання. Ну, це вже перезаправ. Ну, я не, обично не доводю. Тільки-тільки тут з'явилася роса на цій трубці. Все, я, ну, коротше, так і комбайни заправляв вже сто п'ятдесят разів. Все, і Мерседес, а тут всю техніку заправляв. Отаким способом. Конт... Методом контроля. Заправляєш, ну, на вісах, понятно, дивлюся, ну, система десь, виходить, починає працювати нормально, ці грам чотириста. Грам чотириста, наверное, <laughs> ну і влазить в цю систему. Не знаю, кажуть, кіло, де воно тут кіло? Тут системи навіть нема на кіло. Так, ну про кондиціонер то таке. Відключаємо ці трубки.
<clears throat> Отключаємо бак. Ось тут, в принципі. В принципі, наверное, обратка на бак. Обратка на бак. Понятно, ще десь провода не бачимо, де фішки. Ну, я так поняв, ця рамина з усім, із капотом одійде. Ну, якщо тако по факту дивитися, то все должно одійти. Отут ще десь, може, розйом проводів треба буде зняти. Так що такі діла. Так що працюємо, буде цікаво. Ми ж серйозні дядьки, не будемо визивати ніяких сервіс. Ну, я думаю, все, все, все цікаво, треба попробувати. Джондіра розбирали, блін, а це не розберемо, блін. Джондіра повністю, хто пам'ятає, розібрали в цьому гаражі. Повен ремонт, капремонт двигателя, можна сказати. Вкладиші, кольця, ну все по поршню робили в Джондірі. А тут сцеплення. Ну і сцеплення це явно, зразу причину знайшли. Я ж кажу, лапка, я покрутив маховик, один ходить <coughs> десь міліметра по два, ну, видно, диск відходить. Ну, сама от, в розрізі через е, це видно. Ну, можна оприділитися хоча б що. І одна не ходить. Значить, що? Просто десь, виходить, вижим. Вижимний нажимає, все нажимає, а тільки, ну, сама лапка не піднімає корзину. Так, отакі діла. Ну нічого. Зробимо. Завтра, я ж кажу, виварити треба буде. У нас ото МТЗовська є розкатка. Під задок підставляємо, закріпляємо задок, а передок вже на такі тележки од'їжджає. Ну, як МТЗухи, як усе в нас показував сцеплення. Ну, хлопці, наоборот, задок од'їжджає в других. Не знаю. Тут кабіну саме головне, саме ценне це кабіна отут, щоб не побити нічого не цей. Тут треба зараз пеньків якихось понаставляємо, щоб воно, ну, жорстко стало це все. Кабіна і, ну, колеса, щоб ніде. А передок уже на тележечки, тільки клац. Од'їхали. Кстати, вже цю зняли. Ну, як. Кардан. Кардан вже відкрутили, ось він такі шліци, трошки підржавіли, ну нічого, ведешечка, ведешечко і клац-клац, і все пішло. Так, ну такий ремонт. Я думаю, будемо ремонтувати разом. Буду вам показувати, нічого страшного. Тут взагалі немає. Ну, якби там, ну, думаю, ну, сцеплення, це точно тільки факт. Ну, якщо сцеплення не робить, то тільки сцеплення ж, понятно. І скоростя швид, швид, швидкості всі є. Так що така казочка, малята, на ніч. Зараз ми миємо руки грязні, та ще ще й не грязні, тільки в сажі. Миємо руки і раненько встаємо, працюємо. Завтра буде цікаво. До побачення, хлопчики і дівчатка, спокійної ночі, спокійної, спокійної, спокійної нічки. Так.